Робили в ім'я Господнє, тому що без нього ми не можемо нічого, і тим більше маючи це зібрання, щоб прославити Бога, щоб послухати Слово Боже, щоб ми могли щось отримати від Нього, ми відповідно звертаємося до Бога. Подякуємо, що Він нас згромадив на це місце, дозволив нам бути разом, благословив дороги наші, хтось далі, це гості з Тростянця, я думаю, вони більш про себе щось скажуть. І ми по місцю, ми мали цю можливість. Тому давайте перш за все встанемо на ноги і помолимося до Бога. В цьому псалмі ми зверталися до Бога, щоб Бог прийшов до нас. Звичайно, кожен по-різному може це розуміти, як Бог приходить. Але хотілося б, щоб ми в цьому зібранні дійсно відчули Господа, і там ми такі слова виражали, щоб прийняти життя Слово, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця. Життя приймається Словом. Написано, що спочатку було Слово, потім це Слово стало тілом, стало життям і написано було світлом для людей. І хотілося б, щоб кожен із нас дійсно дійшов до цього, щоб ми були наповнені Господом, і для того призиваємо Господа, хочемо, щоб Він був з нами, щоб навчав. Десь ми і втомляємося, і ми це виражали в пісні, але Бог сильний обновляти, укріпляти. Сьогодні про це на вранішньому зібранні говорилося, і ми для того і приходимо. Я прочитаю для нашої збудови одне місце Слова Божого, і ми будемо молитися до Бога. 2 Тимофія, перший розділ, третій вірш. «Дякую Богові, якому служу від прабатьків із чистою совістю, що безперестанно вночі і вдень згадую про тебе в моїх молитвах, дуже бажаючи побачити тебе, пам'ятаючи твої сльози, щоб я був сповнений радістю, згадуючи нелицемірну віру твою, яка раніше була в бабусі твоїй Лоїді та в матері твоїй Євніці. Упевнений же, що вона і в тобі. І з цієї причини нагадую тобі розпалювати дарування Боже, яке в тобі через покладання моїх рук. Бо дав нам Бог не духа боязні, але сили і любові, і здорового глузду». Апостол Павло дякує Богові, якому служить від прабатьків із чистою совістю за Тимофія. Я хотів би, щоб з цього ми взяли таку, якби, ну, думку, Що нам немає, як сказати, чи не безразлічно, таке російське слово, від того, хто як служить. З одної сторони, Павло колись писав, що мені нема різниці, хто про мене як думає, але аби Бог про мене правильно думав. Але от в цьому місці він говорить, що він дуже дякує Богові за такого служителя Тимофія, який служить і вже не в першому поколінні. Баба була віруюча, мама віруюча. І тепер цей Тимофій був віруючий. І п'ятий вірш написано: згадуючи нелицемірну віру твою. Віра може, виявляється, бути і лицемірна. Тобто, аби на показ, аби побачили, а може бути віра нелицемірна, щира. І я хотів би зауважити цей сьомий вірш. Бо нам дав Бог не духа боязні, але сили і любові, і здорового глузду. Люди віруючі, християни, вони наповнені Духом Божим. Є момент, коли Бог хрестить Духом Своїм. І колись Ісус Христос учням навіть якби таке заперечення сказав, коли вони прийшли до одного місця, вже вечоріло, ну, відповідно, треба було десь організувати, переночувати. Це було біля самарянського міста, приходять туди, але їх звідти вигнали, або, як сказати, не пустили їх, бо вони мали вигляд, як такі, що йдуть в Єрусалим, а відповідно між ними був конфлікт. І вони не пустили. І учні кажуть: «Давай, Господи, ми зведемо вогонь з неба і спалимо ці міста, які не прийняли Ісуса». І Христос каже до них: «Не знаєте ви, якого ви духа». І там Христос каже, що я прийшов спасти те, що загинуло. Я не прийшов палити міста і своїм словам так. І от тут в цьому місці апостол також говорить, що ми, віруючі люди, маємо духа не боязні. Ми живемо в такий час, що дуже багато людей бояться, в страсі, в переживаннях, навіть в депресії. І є на це причини. І ми розуміємо, що це не безпричинно, але християни, вони мають джерело сили, мають джерело життя, звідки ми черпаємо силу для того, щоб нам жити і не мати того страху, який може панувати в серцях людей. Це не означає, що нам безразлічно те, що нас оточує, і ми не співчуваємо або ми не переживаємо за те, що робиться навколо нас. Але ми маємо в Ісусі силу, і як тут написано, Дух сили, дух любові і дух здорового розуму. Я хотів би, щоб ми це запам'ятали. Все, можливо, не запомнимо, але як християни, щоб ми мали оцей дух сили, тобто, щоб ми мали силу жити, силу творити Божу волю. Ну, я в цьому контексті говорю, силу служити іншим, силу в самому собі, щоб перемагати отой страх навіть той самий, перемагати якісь емоції, почуття, які наповняють, буває. І, відповідно, жити. І далі написано дух любові. Зараз багато шириться дух ненависті, дух помсти. І, як я говорю, є на це причини, є на це підстава певна. Але ми маємо, християни, написано, дух любові і третє, дух здорового розуму. Колись про віруючих говорили, що вони там відсталі, що вони з розуму зійшли. Багато було всяких ситуацій в історії нашої країни, нашого Союзу. Але християни — це є люди, як написано в Біблії, ми маємо розум Христів. Це не мається на увазі, що буквально ми кусочок розуму, да, Христового у нас, але мається на увазі, що ми маємо розуміння або думаємо так, як Христос думає. Маємо ті самі бажання, Павло колись писав, щоб в нас були ті самі бажання, що й в Христі, ну це ж з розумом пов'язано. І хай Бог кожному із нас допоможе, щоб ми пам'ятали, що ми маємо, хто ми є такі. І я ще раз читаю: «Бо дав нам Бог». Це не просто ми надбали, а це від Бога дається. Не то, щоб люба людина захотіла, я зараз буду, все, в мене буде дух сили, дух любові, дух здорового розуму. Це дає Господь, і ми маємо до Бога звертатися. Коли немає сили, Господи, дай силу. В Тобі сила. Коли, можливо, любові не хватає, теж Бог може її дати. І, відповідно, здоровий глузд мається на увазі, в іншому місці ще написано, наприклад, коли не хватає когось із вас мудрості, то що треба робити? Просити у Бога. І Бог дасть. І отакого Бога ми маємо. І ще чуть нижче один вірш зачитаю. Прикладом май слова здорового глузду, які ти чув від мене у вірі і любові, що у Христі Ісусі. Прикладом май слова здорового глузду. Оце Біблія, це є слова здорового глузду, яка направляє нас, щоб ми правильно думали, або написано здраво, або в іншому місці написано, щоб ми тверезі були. Це не буквально, і це буквально можна віднести, щоб не пити там вина, горілки і так далі, але тверезі, здорового глузду, це мається на увазі інформація, те все, що ми черпаємо. Відповідно, є інформація, яка людей робить п'яними. Ну, в такому розумінні, що люди, ну, є такі, як там ще слово, одурманені, да, як кажуть, або затуркані. Ну, в тому плані, що от якусь інформацію людям постійно преподають, і вони більш нічого не знають, не бачать. Але Біблія, коли її читають, вона дійсно людей приводить в здоровий глузд. Люди бачать себе, люди бачать оточуючих, правильно на це відповідно реагують. І написано: приклад май слова здорового глузду, які ти чув від мене у вірі і любові, що у Христі Ісусі. Оце нам приклад, оце наш шаблон, як неодноразово про це говориться. Тому хай Бог всіх нас благословить, щоб ми пам'ятали, якого ми духу, звідки треба брати приклад, і будемо молитися ще, просити, щоб Бог благословив нас в цьому служінні, хто буде служити, участвувати, щоб Бог благословив їхні уста, щоб дійсно в їхніх устах було те слово, потрібне сьогодні для нас. А ми щоб могли його прийняти, ми могли щоб його почути. І написано, що на сторожу свою став я, щоб кожен стояв на своїй сторожі. Так, багато може відволікати, то десь діти, то десь хтось вийшов. Ну, а ми щоб були зосереджені на Слові Божому і, відповідно, слухали, молилися, будемо зараз молитися за них, щоб Бог благословив їх і весь цей хід зібрання, щоб охорона Божа була над нами. Схилимося для молитви на коліна, помолимося.